Вітаю вас, діти! На занятті з ознайомлення з природним довкіллям ми дізнавалися нове та згадували, що вже знаємо про природу. Пропоную перевірити ваші знання за допомогою вікторини «Цікавинки від природи». А допоможе нам цьому і буде надавати завдання лісовичок. Діти, ми з вами живемо на прекрасній планеті Земля. Ліси, гори, поля – це наша з тобою земля. Планета Земля – наш великий спільний дім. А що таке природа? Це все те, що нас оточує. Природа буває жива і нежива. І ось завдання від лісовичка. Ну що, готові? Перша гра. Назви одним словом. Як можемо назвати ці предмети одним словом? Уважно дивимось та думаємо. Природа – це все, що нас оточує. Природа буває жива та нежива. Подивіться на цю картинку і скажіть, де жива природа? Так, це рослини, тварини, людина. А на цю картинку подивіться, скажіть, що відноситься до неживої природи? Так, це сонце, місяць, земля, вода, повітря. Наступне завдання від лісовичка. Дітки, подивіться на картинку і скажіть одним словом, що на ній зображено. На картинці зображено яблука, клубніка, абрикос, лимон, груша, ананас, апельсин. Дітки, як можна це назвати одним словом? Так, це фрукти. На картинці зображено гарбуз, цибуля, баклажан, помідор, картопля, перець, огірок. Діти, як можна назвати це одним словом? Так, це овочі. Діти, що ви бачите на картинці? Ведмідь, лисичка, зайчик, білочка. Хто це? Так, це зображено дикі тварини. Малята, а що ви бачите на цій картинці? Так, це свійські тварини. Що ми бачимо на цій картинці? Так, це одяг. А на цій картинці?
Так, ми бачимо посуд. І ось наступну гру пропоную лісовичок. Ця гра незвичайна, а рухлива. Їздить, плаває, літає. Ця гра буде про транспорт. Якщо транспорт наземний і він їздить, то ми руками показуємо кермо і кермуємо. Якщо транспорт повітряний і він літає, то ми зображуємо політ. Якщо цей транспорт водний і він плаває, то ми показуємо ручками, як ми плаваємо. Ну що, почали! Діти, ви молодці! Ось наступна гра від лісовичка. Що ми бачимо на картинці? Так, на картинці зображені пори року. А які пори року? Зима, весна, літо, осінь. Молодці. Зима яка? Зима морозна, крижана, сніжна, весела. Весна яка? Зелена, квітуча, запашна, сонячна, весела. Літо яке? Сонячне, веселе, запашне, квіткове, ягідне. А осінь яка? Золота, дощова, сонячна, холодна, врожайна. Діти, ви молодці! Наступне завдання від лісовичка. Знайди спільне між предметами, які ти побачиш на картинці. Жабка, огірок, травичка. Що тут спільне? Спільне те, що ці предмети зеленого кольору. Дельфін, корабель, рибка. Спільне, що вони всі плавають. Цукерка, троянда, яблуко. Спільне, що вони червоного кольору.
Їжачок, ялинка, кактус. Спільне, що вони колючі. Діти, ми з вами багато дізнались про природу та речі, які нас оточують у сьогоденні. Я хочу сказати, що вчинки людини у природі можуть бути різними. Якщо людина оберігає, піклується про природу, це добре. І тоді людина для природи – друг. А якщо людина природу знищує, робить якісь погані вчинки, то значить людина для природи – ворог. Хлопчик поливає квіти. Хто він, друг чи ворог для природи? Так, хлопчик – друг для природи. Дівчинка спостерігає за рослиною. Так, вона друг природи. Діти саджають рослини. Так, вони друзі природи. Людина саджає дерева. Так, це дуже добре. Людина – друг природи. Людина знищує природу. Це погано. У цьому випадку вона ворог. Коли хтось радіє красі природи, він друг чи ворог? Так, він друг природи. Діти, давайте берегти красу та багатство рідної природи. Будьте природі другом, і вона вам відкриє ще не одну таємницю. А наше заняття добігло кінця. До наступної зустрічі!